Вітаю вас, шановні друзі, на своєму каналі. Дякую, що залишаєтесь. Я бачу, що аудиторія зростає, і це дуже приємно. Отже, моя робота для вас є корисною, і ви, сподіваюсь, отримуєте багато корисної і цікавої інформації. Надалі буду також намагатися продовжувати в тому ж дусі. Як завжди, заохочую вас підписуватися, коментувати, поширювати контент, залишати свої питання і побажання щодо наступних відео. Тема, яка на сьогоднішній день є актуальною, це російсько-білоруські навчання, «Союзна рішимость», які проходять на території Білорусі. І, звичайно, що вони проходять під двома складовими. Перша складова – це надзвичайно серйозне інформаційно-пропагандистське тло з боку Росії і Білорусі, яким присвячується надзвичайна увага, поширюючи оце брязкання зброєю, про військову міць. І друге – це безпосередньо військовий компонент, це перекидання великої кількості російських військовослужбовців, яких за оцінками того ж генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга на сьогоднішній день було перекинуто близько 30 тисяч до Білорусі. Навчання відбуваються на кількох полігонах, вони містять декілька складових, це і штабні навчання, це навчання авіації і засобів протиповітряної оборони, а також сухопутна складова з залученням механізованих військ. Отже, по порядку. Треба сказати, що якщо ми оцінюємо загалом сам хід навчань і сам задум, то вони носять такі наступально-захисні порядки, якщо так взагалі можна висловитися, тому що вони спрямовані як на прорив, тобто на фактично протидію противнику, так і на захисні цілі, в тому числі на це спрямовано і навчання протиповітряної оборони, і інших. Ну, але звичайно, що характер навчань, навіть їх розташування, можна сказати, що воно це все зроблено таким чином, аби продемонструвати сигнал як Україні, так і країнам, сусідам, членам НАТО, Латвії, Польщі, Литві, що вони готові там до проведення певних наступальних дій, якщо це знадобиться. Що найбільш загрозливо для України, враховуючи те, що відбувається на цих навчаннях, я думаю, це дві складові. Це перша складова – можливість застосування ракет, які там є, які завезені Росією. Багато аналітиків і даних свідчить, що вони є. Це оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер», і також авіація. І тут дуже важливий момент, що нам буде необхідно дуже пильно стежити за завершенням цих навчань, оскільки зараз все більше, знову ж таки, пішли дискусії про те, що Росія може залишити на території Білорусі після цих навчань свою авіацію і свої ОТРК. Ну, це не нова ідея. Варто сказати, що десь з 2004 року Росія систематично, в принципі, тисне на Білорусь, що їм потрібно дві авіабази, ну, як мінімум одна, в районі Барановичів, де зосереджена білоруська авіація військова. Росія там хотіла розвинути свою інфраструктуру, і зрозуміло, що це для Росії сприймається як рух щодо такої, ну, скажімо, експансії і погроз сусідам щодо того, що, дивіться, з'явиться авіація. Росія продовжує свою присутність, поширює військову, вона йде далі на захід і таке інше. Тобто для них з військової, з політичної точки зору це було важливо. І зараз все більше, скажімо так, свідчень того, що це може статися от найближчим часом, що такі авіабази можуть бути передані безпосередньо Російській Федерації з боку Білорусі. Ну, подивимося, як буде це завершуватися і найближчим часом розгортатися ці події. Що стосується сухопутної складової, то я маю сказати, що я передивився і прогнози погоди, і загалом теж відслідковую, як відбувається навчання. Ну, враховуючи ландшафт місцевості з боку Білорусі і України, враховуючи, що там є і болота, і ліси, і розм'якшує ґрунт, ну, скажімо так, можуть виникнути серйозні труднощі в бронетехніці при пересуванні, тому тут, скоріш за все, очікувати якихось дій повномасштабних з напрямку Білорусі не варто. Але є ще загрози. То загрози, крім ракет і авіації, вони пов'язані з тим, що у Білорусі великий авіаційний парк гелікоптерів військових, які потенційно можуть бути використані для проведення диверсійних операцій, висадки десантів і таке інше. По цьому теж треба зберігати пильність. Загалом ще одні заяви, які почали лунати часто з цими навчаннями про те, що Росія окупує Білорусь. Ну, варто сказати, що треба все-таки розібратися в дефініціях. Тому що якщо ми підійдемо формально, юридично до цього питання з оцінки міжнародного права, то Білорусь підписала дуже багато угод з Російською Федерацією, які скріпили їхні альянси. Про створення економічного союзу, про союзну державу, про угоди в сфері безпеки і оборони. І зрештою, Білорусь є членом ОДКБ, Організації договору колективної безпеки, який закріплює, що фактично є поглиблення військово-технічної співпраці між Росією і Білоруссю, зокрема. Крім того, варто сказати, що білоруська армія, вона самостійно є непридатною для виконання самостійних завдань. Вони навіть свою, можна сказати, де-факто військову доктрину сформували таким чином, що вона може бути реалізована виключно в зв'язці з ОДКБ, тобто з Росією в першу чергу. І варто сказати, що невизнаний президент Лукашенко неодноразово допускав, що він може запросити війська ОДКБ на території Білорусі, про це заявляв, були відповідні рішення. Ну так от виникає тоді запитання, якщо їх запрошують, якщо це все робиться в рамках досягнутих домовленостей, то це що, тоді добровільна згода на окупацію? І так виходить? А чому ж тоді мовчать? Чому тоді люди це сприймають? Я не думаю, що далеко всі готові змиритися з російським пануванням і домінуванням Білорусі. Там є дуже багато людей, які продемонстрували неодноразово на акціях протесту і продовжують це робити через медіа, через різні форми спротиву, що вони хочуть свободи і іншого майбутнього для своєї держави. Зокрема, можливо, і перегляд оборонних спроможностей, можливо, перегляд того, що варто збільшити видатки саме на армію, а не на сектор поліції і КГБ білоруського, який отримує набагато більше, ніж білоруська армія, яка складається переважно з представників строкової служби. І це, до речі, теж питання, тому що якщо витрачати близько 1% ВВП на оборону, то це якраз те, що влаштовує Росію. Тому що Росія таким чином, не тим, що вони приходять на навчання і можуть залишитись, а таким чином веде все для того, щоб зменшити обороноздатність держави, в даному випадку Білорусь, і поставити їх все більшу залежність від Росії. Такий сценарій намагалась Росія робити і щодо України. Я хочу нагадати, що за президента втікача Януковича на оборону держави теж витрачалось мізерно мало. І теж було скорочення, і теж було фактично намагання просякнути російську агентуру в сектор оборони і безпеки України. В принципі, ми побачили, що це закінчилось тим, що у 2014 році сектор оборони і Збройних сил виявився слабкішим, ніж він міг бути і ніж він того заслуговував. Саме це робить Росія і щодо Білорусі. Саме так вони послаблюють сектор оборони і безпеки. І незважаючи на паради і бравади Лукашенка, і форми, там, кокарди, зірки, треба розуміти, що по великому рахунку то продемонструвати міць то і нічим, а могло би бути інакше, могли б витрачати більше, могли б мати сильнішу армію, могли б не так залежати від Росії, яка тільки прагне того, щоб довкола всі були слабкі, в регіоні лише вона демонструвала силові потуги.
Тому все-таки залишається побажати, щоб в першу чергу, мабуть, білоруські військові, білоруський народ, вони просто демонстрували, якщо такий характер є, а я думаю, що таке бажання є, що вони, в принципі, хочуть кращої долі, процвітаючої країни, країни, яка має добросусідські, дійсно нормальні стосунки з Україною, яка має сильну армію, дійсно армію з потенціалом, з озброєнням, і яка не є тільки залежною від ОДКБ. А як завершиться навчання, ми, безумовно, ще про це поговоримо. Сподіваюся, що вони завершаться без провокацій щодо України, щодо нас, тому що якщо такі і будуть, то, як ви знаєте, українська армія вже неодноразово демонструвала, що готова чинити опір і буде давати відсіч. І я думаю, що так буде в разі будь-яких сценаріїв і провокацій. Ну, а це відео хочу завершити з побажанням мудрості, сил, витримки, добросусідства і кращого майбутнього для, скажімо, кращого мирного, нормального майбутнього для білоруського народу і для наших зв'язків, які, безумовно, можуть і мають перспективу бути кращими в дусі миру і добросусідства. Дякую за увагу.